Дім, сад, город.
Хто з садівників не мріє про гарний урожай? Нині дозрівають яблука й груші, інші фрукти, стиглі і соковиті плоди радують око, але гілки дерев прогинаються під їх вагою і від такого навантаження можуть тріскатися та ламатися. Уникнути біди допоможуть опори. Які вони бувають і як їх виготовити власноруч, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Одразу зазначимо, опори мають бути встановлені вчасно. Це період, коли плоди вже почали активно зріти, але ще не встигли сильно нагнути гілки. Вигини та злами небезпечні тим, що на місці тріщини відщеплюється частина кори і утворюється рана, яка важко гоїться. Опори запобігають цьому. Підпірки для дерев можна робити практично з будь-яких підручних матеріалів – дошок, палиць, стрижнів і труб. Найбільш поширені такі варіанти конструкцій: підставка з рогатиною, Т-подібна конструкція, телескопічна підпірка та парасолькова чаталівка. Найпростіший спосіб допомогти дереву утримувати важку гілку – підставити рогатину. Це довга палиця з роздвоєним кінцем. Підходящу рогатину можна знайти у лісі. Врахуйте, що кут розвилки повинен бути досить великим, надто маленький кут стискатиме гілку, заважаючи її росту. Щоб мінімізувати пошкодження дерева, видаліть кору з верхівки рогатини та обмотайте розвилку тканиною. Або ж натягніть на неї гумові трубки, це можуть бути садовий шланг чи велосипедна камера. Перед тим, як застромити рогатину в землю, загостріть її нижній кінець, так опору буде легше закріпити у ґрунті. Т-подібну опору можна змайструвати самому. Для цього потрібно взяти довгу і досить товсту дерев'яну жердину і зверху прибити до неї перпендикулярно коротеньку дошку. Конструкція має нагадувати літеру Т. Якщо гілки великі і важкі, то для фіксації до цієї дошки прибивають з обох країв під кутом ще дві поперечини, виходить форма перевернутого трикутника. Таку жердину, як і рогатину, вкопують на глибину 15 см, а зверху на дошку кладуть гілки, що прогинаються під вагою плодів. Також опору можна зробити з вузької дошки, на кінці якої слід випиляти виїмку, аби гілка в ній добре трималася. Верхню частину дерев'яних опор радять обмотати тканиною, щоб при коливанні вітру гілки не травмувалися. Плюси дерев'яних опор в тому, що їх можна швидко виготовити, легко підставити до потрібної частини яблуні чи іншого фруктового дерева та прибрати при настанні зими. Часто садівники використовують кілька опор, щоб закріпити основну частину фруктового дерева. Серед мінусів таких опор – недовговічність дерев'яних виробів. Щоб продовжити термін їх служби, їх варто покрити вологозахисним розчином.
Телескопічна опора. Для неї використовують пластикові трубки різного діаметра, їх вставляють одна в одну. Для регуляції висоти такої підпірки в трубках роблять отвори близько сантиметра в діаметрі, потім у ці отвори вставляють болти для фіксації необхідної висоти. Також на кінці опори треба закріпити дощечки або дуги, бажано обмотати їх тканиною. Ще один спосіб, який допомагає зняти навантаження з обтяжених плодами гілок і не перетворити сад в суцільний частокіл, це парасолькова чаталівка. Він підходить для молодих дерев з тонкими гілками або викривленим стовбуром. Беремо довгу палицю чи жердину високої міцності, вона має бути такої ж висоти, як і дерево, або трохи вищою. Цю опору вкопуємо в землю поруч із яблунею, до неї кріпимо дротяні нитки з гумовими хомутами. Один кінець закріплюємо на вершині встановленої жердини, інший з хомутами на гілку, яка потребує опори. Число підв'язок повинно відповідати числу підв'язаних гілок, така конструкція надійна і довговічна. Знімати парасолькову чаталівку при настанні морозів не обов'язково, вона захищатиме гілки не лише від плодового навантаження, а й від негоди, вітрів та снігопаду. Важливий момент – треба слідкувати, щоб на центральний каркас навантаження мало правильний розподіл, було рівномірним. А взагалі при встановленні будь-яких опор підпірок треба бути уважними. Якщо їх встановити близько до стовбура, то гілка, перевантажена плодами, може зламатися одразу за такою опорою. Тож з урахуванням навантаження вибирайте оптимальну відстань від стовбура. Якщо обтяжені гілки молоді, тонкі і низько звисають до землі, опору під ними треба встановити так, щоб гілка відносно стовбура була під кутом орієнтовно 90 градусів. Фахівці не радять чекати критичного моменту, коли гілки вже починають обламуватися. Дерева від розщеплення можна захистити наперед. Щоб гілочки не тріскалися і не відламувалися, найбільш вразливі ділянки закривають. З гуми, наприклад, від шин для тракторів, або, якщо гілки тонкі, з камери для велосипеда, нарізають шматки, прикладають їх з обох сторін і стягують джгутом та обмотують зверху скотчем. Для карликових сортів використовують підв'язку гілок на шпалеру. Підв'язувати на решітку дуже вигідно, тому що це вирішує багато складнощів, підтримує пагони та гілки, що запобігає їх ламкості та розщепленню і не допускає загущення крони, підвищує витривалість гілок до різних погодних умов, сильних дощів та вітру. А все це позитивно впливає на урожайність дерев. Тож своєчасно подбайте про опори та захист гілок ваших фруктових дерев і гарних вам врожаїв.
Дім, сад, город.